Усього лише за 3 місяці жителі окупованих районів Луганської і Донецької областей зможуть отримати російське громадянство. Згідно з указом, який опублікували на сайті Кремля, охочі можуть подати заявку до підрозділу МВС Росії та докласти до неї низку документів. Серед них посвідчення особи, видане окупаційною владою так званих ДНР та ЛНР. У посвідченні має бути відмітка про проживання на території регіону. У МВС Росії заявили, що приймати ці заяви будуть представники сепаратистських регіонів, а розглядатимуть їх на території Ростовської області. В Україні та на Заході крок Кремля засудили. Його пов'язують зі спробою Росії контролювати сусідню країну. Крім того, це суперечить Мінським угодам, вважають політики. Так, у Берліні повідомлення про указ Путіна сприйняли із занепокоєнням.
Райони по той бік так званої контактної лінії на Донбасі є державною територією України. Спрощення надання російського громадянства українським громадянам, які там проживають, суперечить духу та цілям досягнутих у Мінську домовленостей.
Чому Кремль наважився на такий крок саме зараз? Опитані ДВ-експерти припускають, що таким чином Москва має намір якнайшвидше продемонструвати новообраному президенту України Володимиру Зеленському, що збирається розмовляти з позиції сили і нав'язати свої умови переговорів.
Vom Timing her ist es schon ein Signal an den neu gewählten Präsidenten der Ukraine, Volodymyr Zelensky, um zu zeigen, Russland herrscht in Bezug auf die sogenannten Volksrepubliken.
Це сигнал новообраному президенту України Володимиру Зеленському про те, що Росія контролює так звані народні республіки, ухвалює там рішення і в змозі почати ескалацію в регіоні, і тим самим ускладнити Зеленському вихідні позиції на переговорах.
Russland trifft da die Entscheidungen und Russland ist auch in der Lage, die Situation dort zu eskalieren und damit es Zelensky schwieriger zu schützen.
Але я не бачу, щоб у Росії була кінцева мета, окрім як створити і підтримати в регіоні ситуацію, подібну іншим замороженим конфліктам. Але поки я не бачу прагнення Росії анексувати ці регіони або зайти далі, ніж це є зараз.
Aber ich sehe nicht, dass Russland jetzt die Annexion von diesen Gebieten vorhat oder
Із твердженням німецької експертки згодні і незалежні аналітики у Москві.
Параллельно же с этим происходит, например, закрытие поставок в Украину нефтепродуктов, да, то есть какие-то такие недружественные действия.
Паралельно з цим відбувається, наприклад, закриття поставок в Україну нафтопродуктів, тобто якісь недружні дії. Очевидно, що все це пов'язане із ситуацією зміни влади в Україні і має на меті вплив на нового президента, тому що, скажімо, інструменти тиску на Порошенка були вичерпані, сформувався статус-кво, було зрозуміло, що Порошенко у певних питаннях ніколи не поступиться, в нього є певна позиція, а зараз відчиняється вікно можливостей.
Ну, очевидно, что все это направлено вот на эту ситуацию смены власти, на воздействие на нового президента. Потому что, скажем, инструменты давления на Порошенко, они были исчерпаны, сформировался статус-кво, было понятно, что Порошенко в определенных вопросах никогда не уступает, у него есть позиция определенная. А сейчас открывается окно возможностей.
Українські експерти вважають указ Путіна спробою тиску Кремля. Нині, за різними даними, на непідконтрольній Києву частині Донбасу проживають близько 3 мільйонів осіб.
Це продовження тієї політики Кремля, яка зазвичай проводилася раніше по відношенню до так званих невизнаних держав, маріонеткових утворень, квазідержавних утворень на пострадянському просторі, які є інструментом політики Кремля. Така політика проводилась в Придністров'ї, в Абхазії, Південній Осетії. От зараз вона проводиться по відношенню до окупованих територій України.
Київ вже звернувся з цього приводу до Ради безпеки ООН та закликав громадян, які проживають на окупованих районах Донбасу, не подавати заяв на видачу їм російських паспортів. Далі, вважають аналітики, багато що залежатиме від того, що вирішать у Радбезі і якою буде дипломатія України за нового президента.
В нормандском формате будем продолжать минский процесс.
Обере Володимир Зеленський стратегію свого попередника Петра Порошенка, прийме російські умови чи зможе вибудувати нові дипломатичні відносини з Москвою.
Думаю перезагружать и считаю, что там, я думаю, что у нас будут замены кадровые. Вот, в любом случае мы будем продолжать именно.